Доброго дня, шановні колеги, партнери. На дворі весна, і ми знову продовжуємо нашу рубрику «А що там у сусіда?». І в рамках цієї рубрики ми сьогодні з вами завітали на Кіровоградщину. В'ячеслав Андрійович, Наталія Дмитрівна, доброго дня.
Добре.
В межах програми «А що там у сусіда?» ми сьогодні завітали на сонячну, ну, може, сьогодні не дуже сонячну Кіровоградщину, але Кіровоградщина – це центр України, це житниця України. І, відповідно, чи готові ви поділитися якимись своїми маленькими секретами зі своїми сусідами?
Так. Ви ж з нами ділитесь, ми з вами теж поділимося.
Чудово! Тоді розкажіть, будь ласка, трішки про господарство. На чому спеціалізуєтесь, яка площа, які труднощі за останній час вас бентежать, з чим стикалися, що було цікавого?
Це господарство входить в групу компанії «Формула смаку». Це одне із наших господарств, у нас їх 6 господарств на сьогоднішній день. Банк землі 10 тисяч гектар землі. Безпосередньо тут у господарстві 1567 гектар. Основні культури, які вимагає у нас, скажімо так, наша корпорація, в якої на сьогоднішній день там 33 хлібзаводи по Україні, там 4 молококонсервних заводи, відомі торгівельні марки. І, відповідно, наша основна продукція, яка йде на переробку, це пшениця на хліб і, відповідно, соняшник теж на переробку, тому що у нас, відповідно, хліб ми печемо, це потреба наша внутрі країни, а переробка маслянічних, виходить, це експорт на інші да.
Це вже стратегічна культура.
Тобто основні стратегічні культури це у нас, ну, скажімо так, три культури. Це кукуруза, соняшник і пшениця. Ну, і відповідно, ячмінь там, це, ну, скажімо так, не стратегічна, бо її там дуже мало в структурі, це більше там соціальний і, скажімо так, потреба тваринництва.
Але якщо мова йде про вирощування продуктів для харчової промисловості і продукції для тваринництва, то вся ця продукція, вона вимагає досить високих стандартів якості.
Так.
І, відповідно, на якість ви досить суттєво орієнтовані. Правильно я розумію?
Так. Я працюю в корпорації вже з 2017 року, вже сьомий рік пішов.
Відповідно, і якість, і кількість ми дуже-дуже збільшили. І перше, ну, у нас завжди є якість, тому що хліб з неякісного зерна не зліпиш ніяк.
Це да. Скажіть, будь ласка, ну, які середні урожаї тої ж самої пшениці, ячменю, кукуруза, соняшника йдуть по вашій корпорації? Ну, візьмемо, скажімо, минулий рік. Середня по палаті.
Ну, скажу по корпорації, відповідно, ну, ви ж розумієте, що 24 лютого внесло нам дуже-дуже великі корективи. Скажімо так, 24 лютого повинне бути навчання наших агрономів якраз з компанією Сінгента.
Да. Да.
Ну, воно не відбулося. Азотом ми в минулому році, скажімо так, від тої норми, яку ми постійно даємо, під нашу урожайність, ми не дали. Ми дали рівно наполовину менше.
Угу.
Відповідно, по якості, скажімо так, відпрацювали більш-менш добре, але по кількості, скажімо так, трошки не добрали. Ну і відповідно ще були дуже затяжні жнива, тому що жнива ми закінчили десь 11 серпня, хоча постійно там в розрізі там 5 останніх років, там 5-6, то ми там 15-20 липня закінчували вже жнива. По минулому році урожайність у нас склала 50 пшениця в середньому, 48 ячмінь і 85 центнерів кукурудзи.
50 пшениці.
Наталя Дмитрівна, от які у вас рекорди по культурам? Взагалі, от там за...
Пшениця 63 центнери, це 21 рік, а перед тим в мене було 61 центнер. Соняшник у нас був 34, раніше ми 36, понад 36, там трошки більше. Ну, це так, по пшениці, по соняшнику такі.
Ну, це достойні, це дуже достойні показники для умов Кіровоградщини, тим паче, що, ну, ми добре розуміємо, що за останні роки Кіровоградська область – це взагалі вже зона нестабільного зволоження. Да, в минулому році якраз навпаки була велика кількість опадів, але сказати, що тут ви прямо чекуєте від кількості опадів і їх рівномірного розташування, звичайно, такого немає.
Голий степ. <laughs>
Тобто ми вже говоримо про те, що трошечки зміщаються у нас кліматичні пояси, і Кіровоград відчуває нестачу опадів і досить суттєво. Тому, ну, я думаю, що якби наші колеги розділять думку, це досить достойні показники.
Ну, даже
У мене є пропозиція. Давайте ми виїдемо безпосередньо в поле, подивимось на ситуацію.
Вячеслав Андрійович, Наталія Дмитрівна, розкажіть, будь ласка, стосовно технології вирощування пшениці. Тобто те, що зараз мене цікавить, це які в основному попередники йдуть по господарству, як ви даєте добрива? От чесно, таке питання особисто моє, чи давали ви азотні добрива з осені, чи підкормили вже пшеницю, скільки добрив давали? Чи якось є у вас диференціація в залежності від попередника в кількості азотних, тих же самих азотних добрив?
Ну, вже багато років ми сіємо пшеницю, і не думаю, що для когось це складе секрет якийсь, пшеницю по соняшнику ми сіємо. І як переконалася в цьому, це зовсім непоганий попередник. Ну, сіємо різні в нас технології, ну, в основному мінімалізм. Ми сіємо, подрібнюємо пожнивні рештки, вносимо кас, де необхідно, дуже мало таких площ, де необхідно, ми дискуємо. Якщо ні, у нас є сівалка, ми сіємо такою сівалкою по нулю.
Угу. Тобто у вас йде прямий висів.
Ну, перед тим, так, ми перед тим ми вносимо 100 кілограм, або минулого року, мабуть, 150 ми вносили касу. І при сівбі ми вносимо рідкі добрива.
Ну, якби оце мерзлотале, я розумію, що в цьому році говорить про якусь там мерзлотале внесення. Ну, щоб внести по мерзлоталому, треба, щоб щось було замерзше, у нас нічого не замерзало. Але на які добрива ви орієнтувалися в цьому році весняні? Що ви давали навесні?
Ми вносили кас 110 кілограм на гектар. І ще при підживленні ми плануємо вносити вже оприскувачем, коли ми будемо давати гербіциди, коли будемо фунгіцидний обробіток робити, ми ще плануємо 10 кілограм касу дати. Ну, в цьому році в нас мінімальна витрата буде азотних добрив, тому що, ну, в зв'язку з ситуацією такою. А ну, в кращі роки ми давали 250 кілограм касу.
Тобто в цьому році ви орієнтовані на загальний об'єм касу який?
Ну, це в нас буде 270 десь кілограм.
270 кілограм.
Так.
270 кілограм це з осіннім внесенням взагалі.
Так, це з осіннім. Так.
Ну, дивіться, я правильно зрозуміла, що в цьому господарстві основний попередник під пшеницю – це соняшник.
Так.
А взагалі, от по вашій корпорації, да, по формулі смаку, які попередники зустрічаються?
Ну, в основному у нас три попередника. Це йдуть у нас соняшник, силосна кукуруза і багаторічні трави.
Угу. І ви ж розумієте, що як людина, яка відповідає за протруйники на території України, мене цікавить, якими протруйниками на озиму зернову групу ви користуєтесь, тому що, ну, особисто мені дуже зараз подобається тьфу-тьфу-тьфу, як виглядає пшеничка.
Нам теж. <laughs>
<laughs> Конкретне поле.
Ну, у нас
Максим Форте.
Максим Форте.
Максим Форте, да.
От я знаю, що ви використовуєте вже скільки? Років 3?
Тільки він як появився, так ми його
З
З
почали.
18-го року.
18-го року. З 18-го року ви використовуєте вже 5 років Максим Форте.
18-го року.
Ну, чим вам подобається цей продукт?
Я думаю, що на лице у нас кореневих гнилей, ніяких хвороб кореневих у нас на даний момент немає.
Подивіться сюди. <laughs> Да.
Ну, що спостерігається? По-перше, йде відростання непогане, вже досить непогане, не дивлячись на те, що сильних активних температур ще й не було, і важко сказати, що ми маємо теплу весну, да, весна більш холодна, але вторинна коренева система досить непогано відростає. На даний момент ми маємо пшеничку, в якій йде...
Ну, їй подобається така погода пшениці на даний момент.
Да, абсолютно, їй подобається.
<laughs>
Пшенична погода, да. 2 тижні тому назад було тільки два стебла, зараз вже чотири.
Да.
Вона на даний момент вона продовжує куститися.
Але дивіться, те, що, от, знаєте, ви ж розумієте, що без болячок я ж не можу жити. Відповідно, ця ж погода подобається не тільки пшениці, вона подобається ще й патогенам, які на ній розвиваються.
І подобається хворобам, так.
Але те, що я бачу на даний момент, я бачу ті листочки, які були пошкоджені взимку, вони так і залишилися пошкодженими взимку. Все інше у нас.
Нових пошкоджень не спостерігається.
І ще мені дуже подобається якість висіву, насправді, на цьому полі.
У нас на всіх полях така якість.
Це, ну, тому ми до вас і приїхали.
Ну, справа в тім, що ну, сівалка Green Place, ну, хоч вона і широкозахватна, але вона висіває дуже хорошо. Ну,
Якісно вона висипає.
Якісно.
якісно, да.
Ну, по-перше, це рівномірно, і це на яку глибину от ви намагаєтесь заробляти насіння?
Кількість, як.
Тому що тут я бачу досить невелика глибина заробки.
Ну, я вам скажу, 3, максимум 4, а то 2-3 сантиметри.
Ну, 2-3 сантиметри, мені також здається, що для Кіровоградської області це та, от, на те, що є.
Тим більше, що в нас минула осінь була сильно волога. І отак.
Як і жнива, так і посів дуже затрималися.
Да, ну от дивіться, досить часто мене задають таке питання. Ну, воно цікаве, скажімо так. Максим Форте, скільки тримає, якщо ви використовуєте його з 18-го року? От на вашу думку, скільки даний продукт захищає озиму пшеницю від хвороб? От скільки він буде працювати?
Ну, я думаю, що до настання морозів. В принципі, нам цього вистачає. Препарат своєю, ну, справляє, свою роботу відробляє,
Роль свою виконав.
Ну, те, що, дивіться, спостерігається на цьому полі, ну, ми ж з вами були 2 тижні, по тому ми їздили і на інші поля дивилися.
скажімо так.
В от таку весну, коли йде постійні невеличкі опади, як правило, досить непогано все-таки працює ще й і азоксистробін, який був нанесений, він дає от певний грін-ефект, оцей озеленяючий, він досить непогано, ну, на даному полі він досить непогано зараз простежується. Чи помічали ви оцей грін-ефект від азоксистробіну?
Ну так.
Ну, не будемо дуже сильно хвастатися, але є і поля ж навкруги наших, скажімо так, фермерів, конкурентів, чи як це можна сказати, чи
Сусідів.
Сусідів?
сусідів, да, сусідів.
Давайте не будемо про конкуренцію сусідів.
Да, сусіди, ну, скажімо так, при тому, що вони там по мерзлоталому вносили там сипучі азотні добрива, то грін-ефект у нас набагато краще. Я не знаю, які вони там використовують фунгіцидний захист. Ну, тут, скажімо, грін-ефект сразу вийде.
Дивіться, що стосується економіки, ми добре розуміємо, що дасть Бог, ми якось там доживемо до літа, зберемо врожаї, дай Бог, щоб все склалося і це все було рентабельно, перш за все для наших господарств. Але далі прийде літо, прийде термін висівати озиму зернову групу, і далі виникне питання, чи є сенс економити на протруйнику? Від чого повинен захистити протруйник і до чого можуть призвести результати цієї економії на протруйнику?
До втрати урожаю, до чого ж вони можуть привести.
Ну, ми не економимо на протруйниках. Ми вибираємо, і ми оригінальні протруйники, і ми кожного року, в нас такого навіть питання не постає, щоб ми економили на протруйнику. Немає. Я за свою практику, я тут працюю 17 років, ми ні разу не сіяли непротруєне насіння.
По Кіровоградській області часто виникає питання, особливо на момент збору урожаю і його реалізації або відвезення на елеватори, сажка.
Не було. За мою битність тут не було.
Не було.
Тобто МаксимФорте дає надійний захист від сажки і на пшениці, і на ячмені. Я правильно це розумію?
100%, да.
Так, так, чудово.
У нас нема проблем з цим. Ну, хоча є.
В людей є.
Напослідок порадите своїм сусідам. От чисто по-сусідськи, що б ви порадили?
Ну, я вам хочу сказати, що сусіди в даному господарстві, у нас є тут декілька крупних фермерів, скажімо так, достатньо крупних, то вони, скажімо так, переймають у нас досвід.
Ну, на вас орієнтовані, чому не ви до вас і приїхали, ви ж розумієте?
Да, ми, скажімо так, не перестаємо навчатися. Ви нас навчаєте, ми навчаємось, щось черпаємо з інших там джерел, тобто постійно розвиваємося, навчаємося. Відповідно, все це надо, ну, не стоїть воно кожен рік, воно щось, нові продукти, нові системи захисту.
Ну, це круто, насправді це круто. Ну і от від мене особисто подяка вам, тому що ви ті колеги і ті партнери, які дають розуміння того, що все рівно треба щось нове показати, розібратися і дають потенціал їхати в поле, потенціал працювати в лабораторіях, потенціал шукати щось нове, тому що вам цікаво, ви запитуєте, і, відповідно, нам також цікаво працювати.
Да.
Я дуже вам за це вдячна.
Ну і, скажімо так, природа нам теж робить виклики і, скажімо так, всі ті, скажімо, захворювання і нові з'являються, які ж, скажімо так, не характерні були для нашого регіону, а потім з'являються.
Абсолютно.
Ну, а на кінець, звісно, я б хотів би побажати всім, не тільки нашим сусідам, взагалі в Україні, на планеті, стремитися до того, щоб отримувати максимально урожаю, кормити людей. Агроном – це людина, яка кормить світ. І, відповідно, дуже-дуже, скажімо так, стоїть запитання по голоду в нашій планеті. Так що зерно нам потрібно, земля повинні ми їй давати, і вона нам повинна давати. Потенціал і культур, і, скажімо, культура землеробства і культура поля повинна бути присутня. Це так.
Дякую.
І вам дякуємо.
І вам дякую.